Ще один удар для «Будиночку на щастя» відбувся нещодавно. Він пов'язаний зі скандалом Костянтина Войтенко з його екс-дружиною Валентиною Марініною, яка заявила про аб'юз, домашнє насилля з боку Костянтина, і також вона визнала, що також була причетна до цього, доклала руку. Але були вимоги від Валентини заборонити «Будиночок на щастя», заборонити Кості працювати на новому каналі. Ви Костянтина знаєте дуже добре. Розкрийте, який він, ну, хоча б з вами в робочих стосунках і, можливо, в дружніх.
Костя такий котик, ви собі навіть не можете уявити. І тому, коли з'явилася ця вся інформація і її почали роздувати і поширювати, я розумію, що пресі потрібен скандал, Валі піар, нездатність, я не знаю, пережити те, що з'явилася у нього нова дружина, нова сім'я, якісь жіночі штуки. Я туди не лізу, не хочу нікого ображати. Але вся команда «Будиночка на щастя» в перший же день прийшла і сказала: Костя, ми з тобою, якщо треба інтерв'ю, мітинги, прапора, будь ласка, ток-шоу, що треба говорити.
Мгм.
Костя добріший душі чоловік. Він такий трудоголік, трудяжечка. Він дуже уважний, дуже уважний, дуже легкий. Дивіться, я з ним не жила, <laughs> він мене не бив, на роботі він мене не обіжає.
Мгм. Мгм.
Мені здається, що це настільки роздута ситуація, ну, стосовно аб'юзу і всього. Ну, уявіть, я от завтра заявляю в Інстаграмі, що просто кажу, мій колишній чоловік мене бив. Зразу дві теми. Хто мій чоловік, бо ніхто не знає мого чоловіка. І били Біблів аб'юз. Все, роздулось, понеслась. Ти хто не розібрався, то да, підтримали, монатики, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
<chuckles> Мгм.
Чого люди? Тому, звісно, чорний піар – це також піар, але,
Як почував себе Костянтин, коли прийшов до вас після цих публічних заяв Валентини?
ви знаєте, я ж кажу, от, здатність і феномен «Будиночка на щастя», тому що, ну, це такі дружна сім'я, дружнє плече.
З юмором.
Мгм.
Бо, наприклад, на наступний день <laughs> я йшла на майданчик, проходила повз Кості і говорила: ударь мене, сделай мені больно.
Мгм.
Ну, ми жартували.
Мгм. Мгм.
Ми перевели це в жарт.
Ну, та, я розумію, але ну, я думаю, що жінка не буде заявляти, якщо це не так було. І теж Валя визнала, що в неї з її боку теж були там певні прогалини і певні скандали.
Ви скажіть мені, будь ласка, навіщо ви мені задаєте це запитання? Щоби що? Щас, щоби повитягувати щось? Ви з мене нічого не витягнете.
Ні, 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 ні.
Ви запитали мене про Костю, я вам сказала, він чудова людина. Я не бачу в ньому аб'юзера.
Мгм.
Що робиться, коли двоє людей перебувають на кухні, знають тільки ті двоє людей.
Ну, от ваша думка щодо цього і як це вплинуло на серіал? Не вплинуло?
А як це може вплинути на серіал?
Ні, ну тому що коли є насильник, коли є докази, коли є дійсно...
Які докази? Ви їх бачили? Хоч одне відео ви бачили?
Відео не бачив.
Так а про які докази ми зараз говоримо? От ви дуже цікаві люди всі, ви чіпляєтесь за щось, не розібралися і кажете, як можна бити жінку, хто її бив?
Мгм.
Ви бачили? Синці, поліція, якщо він її бив стільки років, аб'юзив, де фотофіксація, відеофіксація? Чому не викликала поліцію? Чому не, коли Костя був на знімальному майданчику, не попросила допомоги в соцслужбах?
Мгм.
Чому? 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 А ви берете ситуацію і да, є багато питань.
Є багато питань. Мгм.
І тому ніхто не має права звинувачувати Костю бездоказно.
Мгм.
Навіть, ну, бездоказно неправильно, ну, просто оце бажання розжитися на якоїсь історії.
Мгм. Ну, дивіться, але Валентина, вона просто, ну, в інтерв'ю, я особисто знаю Валентину, добре? Ну, тобто, знаю її теж з професійної точки зору, 2 роки ми разом працювали на одному телеканалі, так?
Прекрасно.
В неї така запальний характер інколи буває, різка, але вона дуже справедлива. От я як її пам'ятаю, і от в спілкуванні, там вона доводить свою правоту, свою думку. Ну, видно, що емоційно їй було дуже складно. Чому, наприклад, зараз Євгенія Емеральд, ви знаєте, українська поліцейська в декреті, екс-військова, також заявила про там домашнє насилля публічно це, так? Тому що хочуть змінити законодавство, щоб жінка і чоловік також був захищений. Тобто в нас це взагалі прецедент, так? В нас прецедент, у нас такого не було ніколи.
Тому, власне, мені було цікаво почути вашу думку. Ви б вважали, що...
Ні, то ви мене, що, ви питаєте мене, чи я за насилля? Ні, я категорично проти насилля, але я й категорично проти роздувати тему бездоказно.
Угу.
От і все. Я кажу, я також можу завтра вийти і сказати: ой, мене побили.
Угу.
І не розібравшись, повірте мене.
Просто для чого це робиться, так? Ну, тобто запитання.
Я не знаю, це ви у неї запитайте, а не у мене.
Угу. Угу.
Як це вплинуло на серіал? Ніяк не вплинуло. Тому що, ну, це, ви знаєте, хорошу людину брудом облить, ну, може кожен, абсолютно кожен. А друга історія, як ця людина достойно може вийти з цього бруду.
Так.
Я вважаю, що Костя достойно вийшов з цього.
Він не давав коментарів, він не давав інтерв'ю, він закрив
Ні, ні, ні. Так.
цю, так. Я сподіваюся, що, звичайно, вони знайдуть якесь спільне рішення і висновок, тому що в них є також дитина,
Ну так, так.
і все одно якесь рішення має бути прийнято, і так. Бо, наприклад, те, що робить Євгенія Мораль, да, видно, це також помста, але вона надає докази, як це було, приводить жертв також в студію, 9 дівчат зізналося, так, що він робив, і докази є цього, розумієте?
Ну, от, да, як кажуть, нет тела, нет дела.
Угу. Так, якось хочеться мені позитивно закінчити цю тему.
Ну, тому я ну, ви ж самі залишили це питання.
Угу.
Мене просто це так, ну, дуже бентежить, коли от мене теж це відчуття несправедливості в мені живе таке, ну, я коли бачу цю несправедливість, мені просто хочеться рвати і метати, кричати і...
Угу. Угу. Угу.
Ах.
Угу.
Я за Костю всією душою, як і вся команда «Будиночка на щастя».
Я вас спитав про Галину, ви про Назара розповідали і про Костю. Співпраця, якийсь яскравий момент, яскрава сценка, яка вам найбільше сподобалася з серіалу.
Кожен день.
Угу.
Кожен день, кожна сцена – це якісь перли, нема такого от конкретного. Кожного дня, завдяки нашому режисеру Сергію Трощенко, який обожнює акторів, дає їм абсолютну свободу, який дозволяє імпровізувати, жартувати, бо багато жартів народжуються на майданчику.
Угу.
І він генератор цих жартів, Сергій. Я його обожнюю. Тому цих моментів, ну, от просто дуже багато. І якщо уважно дивитися серіал, то навіть можна професійним оком замітити, де ми колимося, де ми не де нас перекривають, тому що, наприклад, ти не можеш сказати ту чи іншу фразу.
Угу. Угу.
Ну, і уважно, якщо дивитися, то є там пару моментів таких в декількох сезонах.
Угу. Угу.
Тому кожна серія – це якийсь феєрверк абсолютний.
Мгм. Так, і п'ятий сезон, як буде змінюватись ваш персонаж, Любаня? Що буде нового?
Мгм. Ну, я скажу так, що я ж в кінці четвертого сезону стала головою села. І от півсезону я буду вирішувати проблеми села, а потім буду вирішувати проблеми не села.
Угу. Зрозуміло. Друзі, дякую. Дивіться п'ятий сезон, «Будиночок на щастя», і там буде багато сюрпризів. Побачимо ми Наталку Денисенко, Дар'ю Петрожицьку, тому це буде обов'язково щось новеньке.
Так.
Дякую.